Прийшла до центру первинної медико-санітарної допомоги, аби зробити щеплення сину. Місцева жителька Ірина каже, її Максиму два місяці. Щеплення робитимуть проти кашлюка, дифтерії та правця згідно з календарним планом.
Ми знали, що нам потрібно, бо це, ну, для дитини, щоб було безпечно, для здоров'я його.
Перед тим, як провести імунізацію, Максима оглядає лікар.
Ми ж класні хлопці. Якщо температура більше тридцяти восьми градусів, якщо дитина має якусь гостру патологію, гостре захворювання, в такому випадку щеплення не робиться. Тут все нормально, дитинка здорова, готова до щеплень планових.
Імунізують індійською вакциною, каже сестра медична Галина Черкас. Колять її у стегно.
Місцева реакція може бути, може не буде. А якщо буде, це є нормально, день-два проходить. Температура також до тридцяти восьми, максимум тридцять сім і чотири, в кого як, день-два теж проходить. Переноситься вона нормально.
Нам сказали, що розказали, що не купати день-два, дивитись до ножки, щоб не, не цей, наглядати за дитиною, щоб все було добре.
Дев'ятимісячного Захара мама Дарина на щеплення проти кашлюка, дифтерії та правця привела втретє, каже. Перше за планом зробили у два місяці, потім у чотири і зараз.
Дитину щіплюємо по віку, всі ставимо. Це друга дитина, всі згідно календарем прививок. Стараємося не відходити, це дуже важливо.
Проти кашлюка важливо провакцинуватися до року і зробити ревакцинацію до двох, аби в організмі виробився імунітет. У дорослому віці вакцинуватися від цієї недуги не потрібно, каже помічниця лікаря-епідеміолога Тетяна Шептунова.
Половина випадків захворюваності на кашлюк припадає до двох років. Тому важливо дитину убезпечити від того, що вона не хворіла, іменно в цей період. Кашлюк то проводиться лише до року і щеплення в півтора року. Далі ми йдемо тільки дифтерійно-правцевою групою. Тобто в шість років проводимо А Д П і потім аж шістнадцять років і дорослому населенню через кожні десять років.
У Літинському центрі первинної медико-санітарної допомоги за планом вакцину А К Д П мають зробити дев'яносто дві дитини. тридцять шість уже імунізували, каже медична директорка Інна Тиндик. Вона є обов'язковою при зарахуванні до дитсадка.
Пункти щеплень, які розміщені в кожній амбулаторії, працюють щодня відповідно затверджених графіків. Відповідно, кожна дитина, кожен дорослий має можливість щепитися в будні дні з понеділка по п'ятницю згідно графіку.
Сьогодні вакциною А К Д П імунізували п'ятнадцять дітей. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.